Ексклюзив із Швейцарії. Volvo V шістдесят в топ-комплектації SUMMUM в ідеальному стані. Тільки привезли, розмитнили, зробили сертифікат, і автомобіль готовий до першої реєстрації в МРЕО. Ось МРЕО, бачите? Сервісний центр М В С. Прямо біля нашого автосалону під відкритим небом. Дуже-дуже багато автомобілів, особливо Volvo. Є з чого вибрати. Працюємо кожен день. Тепер детально про цей автомобіль. Двигун два нуль, дизель, D три, п'ятициліндровий, топ-двигун. Зараз покажу, як ззовні виглядає автомобіль, максимально близько кожну деталь. Далі пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття. Салон, комплектація, все розкажу. Історія по обслуговуванню, хто власник був і так далі, все розкажу, покажу. До речі, автомобіль заведений. Дуже рівно, тихо працює. Все ідеально по вихлопу. Ніякої сажі, нічого нема. Дуже класний стан. Вид у цього автомобіля однозначно є. Є люк. Рідкість. Оригінальні диски легкосплавні. В народі на них кажуть титани ер вісімнадцять. Гляньте на лакофарбове покриття. Воно як нове. Практичний серебристий колір металік. І, до речі, дуже класно цей колір пасує цій моделі V шістдесят. Сколів ніяких нема, ні на капоті, ні на бампері. Верніше, на бампері є пару незначних цяточок. Ось. А так, все дуже добре. Ксенон, омивачі фар. Всі зазори ідеально рівні.
Є системи безпеки City Safety, є датчики світла дощу. Пороги пластикові, заходять аж під дніще. Сколів царапин не бояться. Капот алюмінієвий теж корозії, сколів не боїться. Тепер пройдемось товщиноміром. Допуски десь до ста двадцяти — ста тридцяти мікрон. сто два, дев'яносто вісім, сто один, вісімдесят два, сто чотири, сто, сто два, вісімдесят два, дев'яносто три, ну це пластик, дев'яносто два, дев'яносто один, вісімдесят дев'ять, сто п'ять, сто вісім, вісімдесят чотири, сто п'ять, сто чотири, сто два, дев'яносто два, дев'яносто три, вісімдесят чотири. Ось тут ніяких сколів немає. Капот половину завжди б'ється, тому що алюмінієвий сорок, сорок шість, сто сорок три, сто п'ятдесят два, сто шістдесят сім, двісті дев'яносто шість, двісті тридцять три. Ось це крило фарбувалось, можливо, лачилось. Ну, щось було, але давайте уважно подивимось на нього. Зазори рівні, з кольору не випадає. сто шістдесят три, сто шістдесят п'ять, сто шістдесят шість, шістдесят три. Ну, нічого я не бачу критичного. Так, йдемо далі. Салон комплектації.
Гляньте салон. Електрорегулювання крісел з пам'яттю водійське. От стан крісла. Дуже-дуже класний стан. Гляньте, які добротні шкіряні крісла. Стан руля. Електроручник. Два ключі. Автомат, гідротрансформатор, Aisin шестиступеневий. Ідеально відпрацьовує з цим двигуном. Підогріви сидінь є, двозонний клімат-контроль, монітор. І, до речі, є камера заднього виду. Працює, все покажу. Люк, провітрювання зовсім відкривається. Так. Ззаді диван. Гляньте, який добротний. І стан. Карти. Задня карта. Ліва. Водійська карта. Часто тут облазить, все нормально. Гляньте, яка шкіра. Складування дзеркал. Ось стан карти. Дуже класний стан. Ця спинка пасажирська складується наперед. У Volvo завжди так, це дуже практично. Гляньте, пороги, накладки, резинки, пластик. Теж електрорегулювання пасажирського переднього крісла. Комплексна система безпеки C I P S від бокового зіткнення. Всі ж ми знаємо, що Volvo найбезпечніший автомобіль. Дуже якісні матеріали, метал, все тут правильно зроблено.
Так. Багажник, гляньте. Резинки, пластик. І ось вся історія, все по обслуговуванню. Є сервіска, ось швейцарський бріг, сто двадцять кіловат, власником, так, сімнадцяте нуль перше дві тисячі одинадцятий рік, шістдесят восьмого року народження. Е, ось сервіска. Значить, що у нас тут є по, по обслуговуванню? Ось всі записи. Ну, наприклад, там дев'ятнадцятий рік дев'яносто дев'ять тисяч, вісімнадцятий рік вісімдесят сім тисяч. Е, двадцятий рік кінець, двадцять, ну, коротше, двадцять перший рік сто десять тисяч. Потім ось був запис сто сімдесят шість тисяч двадцять другий рік, сто дев'яносто одна тисяча кінець двадцять другого року. Далі є внутрішній технічний паспорт. Потім є ще ось такі записи, це гарантійка. Потім ще є такі записи. Що тут у нас? Практично двадцять четвертий рік. Пробіг. Пробіг, пробіг двісті двадцять сім тисяч кілометрів. Ось історія є по обслуговуванню. Тепер подивимось, що у нас там на щитку, технічно, по функціоналу, все це глянемо. Так, у нас двісті тридцять одна тисяча на сьогоднішній день. Помилок ніяких немає. Показує, що на паркінгу, на наручнику і включений противотуманний фонарь. Оберти чітко. Так. Є камера заднього виду, є парктроніки спереді, ззаді. Ніяких помилок немає. Подивимось сюди, що тут у нас є. City Safety, S P, підтримування поліс. Ну, в общем, на російську мову теж можна перевести. Ще не успів. Дуже багато налаштувань. Ну, от.
Так, системи старт-стоп немає в цій комплектації. Для багатьох це буде плюс, хто не любить. Потужний звук. Так, подивимось на наш двигун. Знаменитий наш двигун. Вольвовський, п'ятициліндровий дизель. Мегапотужний і меганадійний. І економічний до того ж. Ось такий. Робота двигуна, можна сказати, ідеальна. Да, до речі, це крило у нас, я говорив, що щось підфарбовувалося, подивимось, чи крутилось, чи ні. Наче все добре. Так, тепер до двигуна. Раз, два, три, чотири, п'ять циліндрів. Ось робота і звук двигуна. чотириста ньютон-метрів. Розгін до сотні, D три двигуна, дев'ять з половиною, ну трошки менше, дев'ять і чотири секунди. По економічності, друзі, траса п'ять, змішаний цикл шість і місто вісім. сім з половиною. Хто як буде їздити? Можливо, і сім навіть. Хто як буде їздити. Ну, по паспорту вісім. Ремінь ГРМ, звичайний ремінь ГРМ. І гляньте, яке потужне кріплення двигуна. Наскільки потужний двигун. З таким потужним двигуном справляється тільки гідротрансформатор шестиступеневий Aisin японський. Класно працює. Фари рідні. Ця фара теж рідна. Ось такий у нас класний сьогодні Volvo V п'ятдесят. А, дуже хороша ціна на цей автомобіль. В такій комплектації, в такому стані, з таким пробігом, цей пробіг ні про що. Ці двигуни, можна сказати, мільйонники. Ну, я бачив найбільший пробіг на таких автомобілях. Він працював і їхав так само, як цей, п'ятсот п'ятдесят тисяч.
Тому, друзі, хто шукає V шістдесят з таким двигуном, мотором і щоб ще й була така комплектація, то, будь ласка, приїжджайте, дивіться, звертайтесь. Автомобіль тільки привезли. Знаходиться в Києві, вулиця Миколи Грінченка, вісімнадцять. Розмитнили, зробили сертифікат. В будь-який момент до, готовий до реєстрації. Якщо ви з регіона і хочете, щоб у вас були свої регіональні номера зареєстровані, то вам потрібно реєструвати автомобіль у себе в регіоні. Ми робимо весь пакет документів, договори, акти, все це проводимо по базі МРЕО, робимо страховку, і ви без проблем на червоних транзитних номерах їдете до себе і в будь-який момент заїжджаєте в МРЕО, отримуєте свої номера і техпаспорт. Якщо в Києві, то ось МРЕО, будь ласка. Якщо для вас не принципіально, регіональні номера чи київські, будь ласка, тут допоможемо. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. Приїжджайте на тест-драйв. Кожен тиждень нові поставки. Особливо Volvo. У нас їх дуже багато. Вон, бачите, R-Design. Ось ще один R-Design новіший чотирнадцятого року. V п'ятдесят багато з різними двигунами. один і шість D два, два і нуль D три, D чотири, і на механіках, і на автоматах є. Ну, дуже багато. На цьому, друзі, все. Ще раз зверніть увагу на цю красотку. Чекаю вас на тест-драйв. До зустрічі!